Я верю, ну мало ли, думал, из-за обстрела там с интернетом сейчас.
Вы знаете, да, часто из-за обстрелов пропадает свет на несколько часов, но у нас феноменальные аварийщики, спасатели, все делают очень быстро. Так что у нас і пішов. Бачите, що робиться? Да, підписуйтесь на мій інстаграм і на YouTube. Тепер всі відеоролики там. Тут тільки, знаєте, вірші, пісні, котики. А хочете гаряченького, смачненького, солоденького, welcome my Instagram і два аккаунта на YouTube. Жаба задавила. Да, вони не вірять. Как это вас бомбят, а у вас свет есть? А у нас все є. От коли окупанти тікали з Херсона, вони все виробили. Зв'язок, світло, воду, тепло. Був тільки газ. Уявляєте? Ну, газ це ж.